На добрий день, люди, ми йдемо до хати, щоби з Новим роком всіх вас привітати, щоби жито і пшениця, всяка інша я пашниця, все було на доці у новому році. А іще бажаємо у році новому доброго здоров'я і щастя в усьому, щоби жито і пшениця, всяка інша я пашниця, все було на доці у новому році.
З Новим роком йдемо до хати, щоб вам щастя побажати, бажаю вам щастя, здоров'я і сили, щоб ви раді були, здорові ходили, від Миколи до Миколи, щоб не кашляли ніколи, щоб не було сварки в хаті, ані снігу на загаті, щоб завжди був хліб і ніж, як голодний, сядь і їж.
Три славні зорі, звідки ви прийшли, з далекого краю за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії. З далекого сходу ми сюди прийшли, злато, смирну й ладан дари принесли, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, Його прославляймо, Співаймо, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, Його прославляймо, славу співаймо. Ангели співають, славу звіщають, пастирі щасливі людям співають, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився, слава рожденому і матінці Його, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився, слава рожденому і матінці Його.
Браво!
Добрий день, хмельницька родина! Вас вітає маленька дитина. Хочу вам добре слово сказати, хочу до хати привіт передати. Може, в цій хаті хтось гірко сумує, може, в цій хаті когось бракує. Якщо сумує, розвеселяйте, якщо бракує, то споминайте. Ісусик на сіні по всій Україні. Христос ся рождає у вашій родині.
Наша Маланка подністрянка Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила. Дністром плила, ноги мила, та й тонкий фартух замочила, та й тонкий фартух замочила. Повій, вітре буйнесенький, висуши фартух тонесенький, висуши фартух тонесенький. Повій, вітре, із болота, висуши фартух, як золото, висуши фартух, як золото. Повій, вітре, туди-сюди, висуши фартух помежи люди, висуши фартух помежи люди. У Дверях чотири дошки, пустіть Маланку до хати трошки, пустіть Маланку до хати трошки. Пустіть Маланку, будем співати, дасте горіхів, будем кусати, дасте горіхів, будем кусати. Наша Маланка подністрянка, Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила.
Браво!
Вінчуєм вам нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине, хай пісня не згине у рідному краю, калина хай квітне в зеленому гаю, хай рідне слово серця зігріває, а наша Вкраїна завжди процвітає. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Браво!
Дякуємо.